Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві попрощалися з чотирма захисниками України. Депутати розпустили виконком і звільнили заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. У Полтаві відбулася позачергова сесія міської ради. До 500 операцій на суглобах на рік проводять зараз у травматологічному відділенні 3-ї міської лікарні. Біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтава сьогодні провела в останню путь чотирьох бійців, які мужньо і відважно боронили нашу рідну землю від російських окупантів. Із загиблими прийшли попрощатися рідні, близькі та побратими. Відспівували сьогодні 19-річного солдата Костянтина Кузнєцова, навідника танкового взводу. У бою за батьківщину, виявивши стійкість і мужність, він загинув 25 вересня поблизу Петропавлівки Харківської області. Попрощалися із 38-річним сержантом Максимом Запічним, командиром інженерно-саперного відділення. Виконуючи обов'язки військової служби, загинув 30 вересня на бойовій позиції в районі населеного пункту Тернова Харківської області. В останню путь провели і 55-річного сержанта, старшого стрільця Сергія Єрмоленка. Вірний військовій присязі чоловік загинув 27 вересня поблизу населеного пункту Ізюмське Харківської області. Віддали честь сьогодні і 54-річному головному сержанту Анатолію Швецову. У своїй військовій частині він віддано виконував обов'язки стрільця-санітара механізованого відділення. Загинув 29 вересня під час артобстрілу у районі Курдюмівки Донецької області. Слава героям!
Ми бачимо і переживаємо те, що не бачила і не пережила жодна нація в світі за останні півстоліття. Ми бачимо геноцид свого народу. На наших очах перетворяються на попіл цілі міста. Ми живемо під загрозою ядерного удару. І ніщо з цього нас не зламало. Ми всі повернемося з цієї війни. Всі, навіть ті, хто не повернеться ніколи. На честь і в пам'ять про них ми відбудуємо наші міста.
Продовжуємо випуск. Розпуск міськвиконкому, звільнення заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Євгена Рички з посади та звернення до президента щодо заборони діяльності церков Української православної церкви у місті. Ці та інші питання розглядали сьогодні депутати. У Полтаві відбулася позачергова сесія міської ради. Чи підтримали депутати ці питання, знають наші кореспонденти.
5 жовтня відбулася ініційована опозицією позачергова сесія Полтавської міської ради восьмого скликання, на яку зареєструвалося 29 депутатів із 42. На порядку денному 24 питання, зокрема про розпуск виконкому, про звільнення заступника міського голови з питань ЖКХ Євгена Рички та про заборону діяльності церков УПЦ. Але їх розглянули після годинної суперечки, що виникла між представниками громади, депутатами та міським головою. Олександр Мамай відхилив пропозицію депутатів розглянути на сесії питання, з яким прийшли представники громади стосовно ЖК «Європейський квартал», та виніс його на розгляд погоджувальної ради наступного тижня. Це викликало обурення громадськості та деяких депутатів.
З січня місяця не розглядається питання про продовження оренди земельної ділянки по вулиці Європейській, 146Е, на якій побудовані будинки, в яких ми придбали житло. Нерозгляд цього питання унеможливлює присвоєння адреси цим будинкам і, відповідно, ми не можемо оформити документи на наше житло.
Будь ласка, вам нічого не стоїть, технічне, звичайне питання, включіть в порядок денний, присвойте адресу, надайте нам, будь ласка, можливість 800 сімей жити в своїх придбаних квартирах. Міський голова, нічого з вами не станеться, почекайте ще 2 тижні. Та скільки можна вже тримати? Півроку не було сесії, і ви кормите все місто 2 тижні. Півроку все місто заблоковане у нас. Якщо не можете, то вже вставайте з цієї кобили. Дякую.
Знаєте, що я вам можу сказати стосовно кобили? Якщо віслюк народився віслюком, то він кобилою не помре. Правильно?
Ну, я вам це знаю.
І яке б багатство віслюк на собі не віз свого хазяїна, все одно він залишиться віслюком.
Що робить наш міський голова? Він просто рве це відношення до вас, він рве і викидає демонстративно. Тому що він показує, мені начхати.
Я б хотів навіть не попросити, а зауважити тимчасово виконуючого обов'язки міського голови, прекратіть це формене бидлятство, рвати пропозиції депутатів і так спілкуватися з людьми, які прийшли виступити на сесію.
Після майже години суперечок, з'ясовування стосунків та навіть візиту до сесійної зали поліції, депутати таки перейшли до розгляду порядку денного. Проголосували за розпуск виконавчого комітету. Це рішення підтримали 23 депутати з 29 присутніх. Стільки ж депутатів проголосували за звільнення заступника міського голови Євгена Рички. Ці рішення, зазначив міський голова, наберуть чинності лише після того, як він їх підпише.
На сьогоднішній день у мене є <clears throat> з наступного дня 5 днів для того, щоб прийняти рішення, тобто чи видати розпорядження про ветування цих двох рішень, чи підписати їх. Тобто з завтрашнього дня 5 днів. Це у нас четвер, п'ятниця, субота і неділя.
І на понеділок, до понеділка я повинен прийняти якесь рішення. Після того, якщо це буде розпорядження про накладення вето, я повинен після того на протязі 2 тижнів призначити сесію для того, щоб це винести в порядок денний. І тоді треба 29 голосів для того, щоб його підтримали.
Депутати розглянули та підтримали 23 питання порядку денного. Останнє 24 питання про звернення Полтавської міської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо заборони діяльності Української православної церкви.
Московський патріархат на сьогодні підтримують в Україні 4% людей. 2% – це колабораціоністи і 2% просто тупих ідіотів.
Для заборони Української православної церкви депутатських голосів не вистачило. Це рішення підтримали 14 депутатів, проти 1, утрималося 5 і 4 депутати не голосували.
На Полтавщині збільшилася кількість злочинів не з отримання хабарів, а з надання. Про це під час свого брифінгу повідомив прокурор області Антон Столітній. Також за останні 9 місяців цього року збільшився незаконний обіг зброї на Полтавщині, підкреслив він.
Минулого року було 95 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зброї. В цьому році 164. До суду скеровано було минулого року 96, наразі 54. До суду ми направили 35 обвинувальних актів стосовно 36 осіб за статтею 369 КК України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Одно кримінальне провадження за статтею 368. Це хабар в чистому вигляді.
Зараз обласна прокуратура займається і двома справами щодо виведення з України капіталу активів Російської Федерації.
На підставі ухвали слідчого суду ми арештували 44 вагони железнодорожні. В іншому провадженні ми наклали арешти на 20 об'єктів нерухомого майна, адмінбудівлі та інші склади, та 87 об'єктів рухомого майна, трактори, автомобілі, бурове обладнання. Наклали арешт на банківські рахунки та корпоративні права підприємства. Все це майно передано на сьогоднішній день в АРМУ.
У третій міській клінічній лікарні готують пропозицію запровадити у місті соціальну програму із ендопротезування. Завдяки їй пільгові категорії пацієнтів отримали б можливість оперуватися безкоштовно. Як наразі проводять операції і скільки коштує лікування, дізнавалася Іванна Дімова.
56-річна Валентина Дудар готується до операції. Їй замінять колінний суглоб. Жінка розповідає, ліва нога болить вже 10 років. Каже, проблеми зі здоров'ям – наслідок важкої роботи.
Робила на фермі дояркою, свинаркою, мішки тягала. Я УЗІ робила, зразу не казали, що в мене там третя степень.
Ходила, пила таблетки обезболюючі, а тоді вже стало невиносимо ходить, нога болить, і вирішила обратитися к врачам.
Оперує пацієнтку завідуючий травматологічним відділенням 3-ї міської клінічної лікарні Микола Кислий. Лікар говорить, ендопротезування останнім часом стало все більш поширеним. Якщо раніше в лікарні робили близько сотні операцій на рік, то нині ця цифра зросла вп'ятеро.
Зараз технології допомагають нам ці операції проводити дуже швидко. Тобто операція по заміні кульшового або колінного суглобу триває десь близько години. Після операції вже на другий день хворі ходять на своїх ногах при допомозі милиць. На протязі місяця вони повністю реабілітуються. Розрізи при даних операціях косметичні, десь від 5 до 10 см. Ніяких крововтрат, тобто переносяться дуже легко.
Переважають операції по заміні кульшових, колінних та тазостегнових суглобів. Матеріали замовляють з-за кордону. Через це не усі пацієнти можуть дозволити собі такі дорогі протези, адже в середньому вартість одного до 100 тисяч гривень, каже Микола Кислий.
Існує програма, обласна програма, соціальна програма, де хворим ставлять безкоштовно суглоби, але там дуже великі черги і, як правило, хворі інколи навіть не дочікуються свого, так сказати, своєї черги і приходять за гроші платно оперуватися.
Аби збільшити кількість пацієнтів, які могли б прооперуватися безкоштовно, у третій лікарні планують запропонувати запровадити міську програму з ендопротезування, розповідає директор медзакладу Анатолій Рудич.
В зв'язку з тим, що ендопротези дорогі і не завжди людям доступні особисто їх придбати, хотілося, щоб місто, міська влада, депутатський корпус створили програму по забезпеченню соціально людей, які потребують ендопротезування, щоб ми в місті могли їх ендопротезами забезпечувати безкоштовно.
Майже 3000 доручень для захисту прав громадян у кримінальному процесі видано регіональним центром із надання безоплатної вторинної правової допомоги з початку цього року. З початку війни працівники установи були задіяні у роботі гарячої лінії. Сьогодні на конференції підсумували роботу системи безоплатної правової допомоги на Полтавщині. Більше дивіться у сюжеті.
Майже 3000 доручень для захисту прав громадян у кримінальному процесі. Звернення понад 31 тисячі громадян за отримання правової допомоги. У регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги підсумували результати роботи за 9 місяців цього року. Наразі одним із ключових завдань системи безоплатної правової допомоги є проведення правопросвітницької роботи, зазначили на конференції.
Сьогодні система робить акцент в першу чергу на забезпечення правовою підтримкою таких категорій, як учасники бойових дій, члени їх родин, Звичайно, надзвичайно важливою темою для нас є надання правової допомоги такої категорії, як внутрішньо переміщені особи. Ми знаємо, що в Полтаві сьогодні сконцентрувалася значна кількість таких людей, і тому проблем у них дуже багато. І робота наших юристів, захисників в першу чергу направлена саме на ці категорії.
З початку повномасштабної війни працівники безоплатної правової допомоги не припиняли надавати консультації. З огляду на обставини робили це телефоном.
Наші працівники були задіяні у роботі гарячої лінії. До того раніше працівники системи на місцях зазвичай консультували безпосередньо в офісах, а також були задіяні у період воєнного стану. Частково деякі працівники працювали на єдиній гарячій лінії, контактній нашої системи.
Нині на Полтавщині діють Полтавські, Кременчуцькі та Лубенські місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також працюють 28 бюро, які забезпечують безоплатною первинною правовою допомогою у вигляді правових консультацій та вторинної правової допомоги з підготовки документів процесуального характеру та представлення інтересів у суді. Співпрацює служба із різними установами.
Кожного дня органи юстиції стикаються з громадянами, які до нас звертаються з найрізноманітніших питань, і нам дуже приємно відчувати, що поруч завжди є такий партнер, який завжди може кваліфіковано прийняти і після нашого прийому громадян, після наших консультацій допомагати вже вирішувати питання по суті. Тому що державні службовці органів юстиції не можуть представляти інтереси громадян в різноманітних органах.
А напередодні Дня юриста кращих працівників системи безоплатної правової допомоги області нагородили подяками.
А обласне територіальне відділення Малої академії наук відзначило 10 років своєї діяльності. За цей час заклад значно розширив напрямки роботи, здобув не одну міжнародну та всеукраїнські нагороди і призові місця. Як Мала академія наук працює зараз, розкажуть наші кореспонденти.
Полтавській малій академії наук 10 років. З цього приводу керівники, завучі, методисти з громад та районів Полтавщини ділилися своїм досвідом на тематичному обласному семінарі.
Даний семінар розрахований на керівників освітніх закладів, які опікуються Малою академією наук в площині Полтавської області. Перед цим ми провели такі невеличкі обласні семінари для наукових керівників. Мала академія наук значно нарощує капітал як у кількості перемог, так і в якості науково-педагогічного складу, безпосередньо науково-технічної бази, матеріально-технічної бази. Ми маємо сьогодні справді дуже гарні результати в Україні. Наприклад, в цьому році ми отримали найкращий результат в перемогах на третьому всеукраїнському конкурсі, і в цілому перемогу привезло 37 дітей.
За 10 років діяльності Малої академії наук маємо значні досягнення, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, за цей час в області створено декілька регіональних підрозділів.
Сьогодні обговорили здобутки, Напрямки подальшої роботи. І приємно, що дуже великі досягнення вже є за цей період, особливо за останні роки. Наші учнівська молодь приймала участь в міжнародних заходах саме в цьому році. Збільшена студентська молодь, наші освітні заклади, університети плідно працюють і, відповідно, Мала академія наук також плідно працює.
Для потужного функціонування Малої академії наук зроблено чимало, зазначає голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури облради Олег Діденко. Першочергове завдання – це залучення передових технологій, створення відповідних класів та найкращих спеціалістів.
Тут співпрацюють всі університети Полтавської області. Будемо долучати навіть і Луганський університет імені Шевченка. Діти повинні забезпечені передовими технологіями в якості здобуття освіти. І Мала академія наук, вона повинна тут уособлювати передові технології.
Цьогоріч розширено напрями партнерської взаємодії між обласною Малою академією наук та Полтавським аграрним університетом.
Ми для свого колективу визначили, що сьогодні три таких вектори дуже важливих, надзвичайно важливих в Україні. Це оборона, звичайно, освіта і виробництво, переробка і безпека харчових продуктів. Ми розширили спектр підготовки спеціалістів іменно для аграрного сектору.
Підтримка Малої академії наук є одним з пріоритетних напрямків підтримки і розвитку нашої молоді, кажуть представники обласної влади.
Цими вихідними полтавців і гостей міста запрошують на благодійний концерт «Полтава-Харків Артміст». Він відбудеться 8 жовтня у торгово-розважальному центрі «Київ». Усі зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Виступатимуть солістка полтавського гурту «Джульєтта», авторка власних пісень Яна Патлань та музикант із Харкова, лідер проєкту «The Grain» Сергій Гриненко. Вхідним квитком на концерт буде купюра будь-якого номіналу.
Ми з Сергієм готуємо таку програму. Ну, по-перше, прозвучить всім відома музика, але в моїй обробці відомого українського композитора. Також прозвучать мої авторські композиторські пісні. І будуть звучати також авторські пісні з мого проєкту власного, який має назву «Джульєта». В Полтаві його вже багато хто знає. І з цього проєкту будуть звучати пісні. І, звісно, ми з Сергієм готуємо спільний такий сюрприз для наших глядачів.
Цього разу буде незвичайний для мене концерт, тому що тут будуть виключно кавери на інші пісні, будуть англомовні хіти і декілька українських. Тобто сама програма не дуже велика, але я сподіваюся, що вона буде достатньо запальна для того, щоб ну, підбадьорити наших людей і на те, щоб зробити якийсь посильний внесок в перемогу.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.